У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі тривають божественні літургії. Про особливість богослужіння дивіться наступний сюжет. У святині, яку ще досі відновлюють після пожежі, тривають божественні літургії. Тут парафіяни моляться за мир та спокій у державі, за здоров'я своїх рідних і близьких. Кожна така духовна зустріч із Господом є важливою, особливо сьогодні в час війни.
Всемилостивий Господи, кріпи силою своєю українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора, благаємо, щоб вони були збережені і від ворожих нападів, всякої смертоносної рани, та здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Парафіяни чисельно збираються тут, аби не лише фінансово допомогти храму, а й помолитися за різні потреби. Традиційно від нашого телеканалу ми проводимо прямі ефіри, оскільки не у всіх є нагода відвідати богослужіння.
Слухай Богу, з Пресвятою, Пречистою, Преблагословенною, славною Владичицею нашою Богородицею і Приснодівою Марією.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.